Ба, давай музику вимкнемо. Ну, страшенно ну Кіра, Нам тільки музики бракували. Скільки тобі зараз років вже? Майже 17. А живу сама. Ти зна моя помаду взяла. Я не брала. Я бачу, Та я не брала клянусь. Я скоро буду зніматися в кіно. <ріст> Яке зараз кіно? Одна назва залишилася. Все прекрасно, <звучить> ти мене любиш. Де тато? Що так маленько? Ти ж доросла до себе, швидко. А не скажете, що тут можна купити? А Ой, зараз всі вдомаються. Якийсь час пішов, Такой спокійний. Ну ти знаєш, що таке кохань, а? Вы носиком, носиком, поцілувались, ну.